Дизель Шоу.
Кажуть, найяскравішу екскурсію Москвою провів свого часу Наполеон. І кажуть, що екскурсія була ну просто вогонь. Наступний номер – то наша фантазія, і ми сподіваємося, що ви нас підтримаєте. Отже, уявіть, екскурсія Москвою у дві тисячі тридцятому році. Під ваші оплески.
Група! Шановні європейські туристи, вас вітає туристична агенція «Київська Русь». Наразі ми з вами знаходимося на головному місті бувшої Російської Федерації, а точніше у Московії. Колись заснував це місто київський князь Юрій Довгорукий, а вже поставив на коліна український генерал Валерій Непереможний. Сьогодні Москва – це таке невеличке містечко на заході Конотопського району Сумської області.
А, вибачте, будь ласка, а яке зараз населення Москви?
Невеличке, в основному буряти.
А.
Так, і підніміть руку, хто зареєструвався на екскурсію через додаток «Дія». Ага, зрозуміло.
А?
А я хочу вас попередити, що екскурсія буде проходити українською мовою. Єдиною державною мовою від Закарпаття до Уралу. Якщо хтось раптом чомусь по якійсь фантастичній причині не розуміє найспівучішу мову, може скористатися аудіогідом.
А, о. <laughs> Извините, а тут русский язык есть, я извиняюсь?
А ви е, звідки?
А, я из Таиланда. Ну, ну как, я, я двадцать лет назад из, из Москвы уехал, <laughs> и вот приехал, ну, сыну родину показать. <laughs> А, ой, из, и, вибачаюсь, <laughs> это, батьківщину, во. <laughs> Во.
Руський є, але я вам рекомендую вибрати англійську, тому що коли обираєш російською, аудіогід чомусь б'є струмом.
Мене звати Яна, я сьогодні ваш гід, отже, не губіться.
Е, Яночка, я вибачаюсь, а можна питання? Так, так, так. А ви самі звідки?
Дякую за запитання. Я приїхала зі столиці Європейського Союзу, величезного міста Рахів. У нас зараз у місті проходить фінал чемпіонату світу з футболу, тому я вирішила трохи попрацювати у провінції. Отже, почнемо. А зараз ми знаходимося у центрі Москви на жовто-блакитній площі, а по-іншому площі Великої Перемоги. Саме тут тепер вже маршал Залужний провів останній парад перемоги. По цій площі з ганьбою пройшло все керівництво Кремля. Як жартували самі росіяни, це був перший офіційний гей-парад на цій площі. І ви знаєте, кожного дня по цій площі гуляє сам мер Москви.
Я, я извиняюсь, а, а кто сейчас мэр Москвы?
Ви що, не знаєте? Мер Москви – пес Патрон.
Я извиняюсь, а, а как, как эта собака стала мэром?
Ну, чесно кажучи, після перемоги за це крісло не сильно змагалися. А пес Патрон підійшов, помітив і став почесним мером цього міста.
А, <laughs> это получается, я мэр Индийского океана. <laughs>
А, скажіть, будь ласка, а чому залишилася стара назва Москва?
Ну, тому що а, Москва – це назва річки. Саме вона десять років тому затопила усе місто.
А. Мгм. А чому затопила?
Бо річка вийшла з берегів, коли З С У підійшло до Москви. І люди з міста масово обіссялися.
О, о как.
Ви знаєте, історики так і назвали цю воєнну кампанію «Друга битва під жовтими водами».
Я извиняюсь, а, а что сделали с мавзолеем?
Ну, о, це дуже цікаво, будь ласка. Тепер він приносить велику користь. Тут відкрили відділення нової пошти.
О.
До речі, першою посилкою відправили тіло Леніна.
А, я извиняюсь, а, а куда отправили Ленина?
На.
Це далеко.
Орі, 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 орі. Тосініта орікато натідаріто, зінатерото іта, соріта не йота оріто, ітасіто, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Це японські туристи. Вони дуже люблять сюди приїжджати, бо вони там звикли дивитися на схід сонця, а тут вони бачать захід імперії.
О. О. Ха.
Ізо, тонітата корізиното, аріутісіто, доброго вечора, ми з України.
О. О, Ким, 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 Ким.
Кім, кім, кім.
Ой, а що це вони роблять? Кім, кім, кім.
Ким, Ким, Ким.
А я так розумію, що це група до Миколаєва, до Кіма.
А.
Бо він зараз у них найголовніший азіатський герой.
О.
Ізододо, іріти, аніто, горіто, бавовна.
А, а, а що це він так?
Е, він питає, е, де є великий бавовняний шлях?
О, а що, такі існує?
Ну, звісно, існує. А він починається з Криму, потім іде на Ростов, Курськ, Брянськ, Белгород і до Москви.
О.
Орі, орі, орі.
Ма.
Удін!
Уля!
Один надара.
А, а це звідки вони знають?
Ну, ви знаєте, після того, як ми їм допомогли повернути Курили, <laughs> цей вислів вони кажуть замість «дякую».
Ага. Уйло вам за экскурсию. <laughs> Это.
Аюнорто, кіросудоро, Україні таро накарате.
Я, я извиняюсь, я извиняюсь, а, а что это они с вами фотографируются?
Бо вони дізналися, що я українка. А після того, що зробила Україна, український народ для них це восьме диво світу.
О. Ха.
Орі, орі, канете, дорісодон. Ай, тай, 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 тай.
Ойла, ойла! <laughs>
І так, продовжуємо. Праворуч ви бачите храм Василя Блаженного, який після перемоги має назву храм Валерія Безжального. Названий так на честь святого Валерія, який повернув Україну кордони дев'яносто першого року.
А, а, а.
Звісно, вісімсот дев'яносто першого року.
А.
До речі, саму Москву він взяв за три дні. Зараз у соборі проходить служба У П Ц.
Ага.
Поруч із храмом, замість пам'ятника Мініну і Пожарському, стоїть пам'ятник Фейгіну та Арестовичу.
Ага.
Деякі туристи стверджують, що ввечері в певний час раз на два-три тижні пам'ятники починають розмовляти між собою.
Нормально.
А зараз увага! Найцікавіша частина нашої екскурсії. Зміна почесного караулу біля Спаської вежі.
О, прикол, прикол. Я извиняюсь, а, а что, э, оставили русских солдатов, что ли?
Почекайте.
А.
Хо, клас.
Я извиняюсь, а, а кто этот солдат?
А це Іван Петриненко, курсант Хмельницької академії прикордонних військ.
Не, не, я не п- п- про украинского, я про русского. Кто, кто это?
А ви що, не пізнали?
Да не.
Це ж Пригожин.
А, а його що, не розстріляли?
Ну, на українську кулю ще треба заслужити.
А, ну так. Ха!
Поки йому присудили стільки змін караулу, скільки він завербував загарбників до армії.
Ого.
Правильно. Рухаємося далі, і я пропоную зайти усередину Кремля.
М, мгм. Прикол, прикол.
Тут ви можете побачити найвідоміші історичні пам'ятки різних епох, а саме цар Пушку, яка ніколи не стріляла, цар Колокол, який ніколи не дзвонив, і електричний цар Москвич, якого так і не зробили.
А где... Ага, ага.
Біля цар Пушки та цар Колокола нещодавно встановили цар Болт. Він символізує взяття Києва за три дні. Так, а тепер пропоную залишити Кремль і прогулятися по центральним вулицям міста. З жовто-блакитної площі виходять три вулиці. Вулиця Степана Бандери, проспект Шухевича та Київська набережна. До речі, в Москві перейменували всі вулиці, окрім однієї.
А, я извиняюсь, наверное, Арбат, да? Арбат.
Ні, набережну Тараса Шевченка.
Арбат тепер це провулок Казіміра Малевича.
А.
Праворуч від нього тупік російської свободи слова. До речі, цю назву запропонували самі мешканці вулиці.
М.
А ось ще одна цікава будівля. Будь ласка.
Угу.
Це найвідоміший, а під час війни найзашкварніший московський театр МХАТ. Зараз він названий імені Леся Подерв'янського. Сьогодні тут проходить вистава «Кайдашева сім'я». Головні ролі виконують Дмитро Назаров та вічна молода Лія Ахеджакова.
О. Я, я знаю его.
Ось так непомітно ми підійшли до ще однієї відомої будівлі. Це будівля Російського міністерства закордонних справ. Спочатку тут відкрили музей російської дипломатії, потім вирішили відкрити секс-шоп. В принципі, експонати ті самі. Секс-шоп має назву «І в хвіст, і в гриву». Логотип малювали з Лаврова.
А, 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 а.
А ось там, праворуч, раніше знаходився горизвісний спортивний комплекс «Лужніки». Після перемоги тут відкрили спеціальне артистичне кладовище, де лежать ті, хто тут виступав на шабашах Путіна.
О. А, а, а я извиняюсь, а, а, во- а вот что это, чей это гроб так вот крутится постоянно, вот так, вот так, вот так вот?
А, це Газманова.
А.
Хоронили в спільній, але він весь час вистрибував. Зараз робить вічне сальто.
Оп, <laughs> оп.
І так, зараз у нас обід. Ми підемо до ресторану української кухні філії Львівської Криївки.
А.
Їсти наш український смачний борщ з салом, з пампушками. Так, пароль усі пам'ятають. Питання «Слава Україні!», а у відповідь...
Жрать хочется. Героям слава!
О!
Хотіли москалі, щоб борщ був їх місцевою стравою? Так і сталося, бо Україна понад усе!
Дизель Шоу.